Так, я тут пізно сюди попав. Ну як пізно? От вам ще раз. Волов, Ловол, бляха-муха, Ловол. Ну, звісно, отако тільки подивитися, слюнки поковтати і бігом тікати додому, поки інфаркт не хапнув. Так, ух ти, який виворот коліс, дивіться ну. Ніхрена собі. Нью Холланд. Малесенький такий Нью Холланд, прикидаєте? Так йому, блін, розвертатися. Гей, вихлопна труба, гляньте ну. Під кабіну на низ. Да. Так, що вам ще показати, народ? З однієї сторони класно, що нема людей, спокійно можна щось відзняти, подивитися. До речі, тільки що спілкувався. Виявляється, в Тернополі на комбайнному заводі виготовляють сушки для зерна. Ну, тільки там сама дешева сушка, комплекс, точніше, комплекс. Сушка така на твердому паливі, там дрова, пілети, шмілети. Сама дешева щось мільйон з гаком гривень. Але вони там щось там кредити, лізинг, шмізінг. Коротше, пластик. О, перший раз бачу. Народ. Пластикова полиця. Кажуть, вона в мокру погоду не залипає. Прикидаєте? Жалко, нема нікого, щоб спитати, що і як по чому. В інтернеті бачив таку штуку, пластикова полиця. Так, знаєте, що це за штука? Що це за штука? То, коротше, оце запущені поля перемелює все, дерево, шмерево. Жалко, такого нема до маленького, але то треба крепечого трактора до такої штуки, йолки-палки. Побідітові напайки. Да. Ян Марк. Так, і що ж я вам скажу? Полиці. Нема в кого спитати за полицю. О, дивіться, який прибамбас обрізати. От чим обрізала агрофірма защиту. Я казав, як то мужик підстрижений. На маніту чіпляє таку штуку, і вона ріже гіляки. Да, народ. Это я погодка класна. І рекуперація, економія, маля, маля, маля. Знов сушки. Сушки, сушки. Сушки, сушки. І от знов сушка. Оце якась маленька сушка. Але маленька то маленька. А грошиськи вона коштує, певне, Певне, одне паршиво, що вже ті працівники розійшлися, що немає як взяти. Ну, так то вже пора така, вже десь, певне, година п'ята чи шоста вечора. Так, машини вас не цікавлять, мене теж. Вже ті палатки всі позакривалися. Не думав, що в Україні стільки є. Стільки є цих во, всяких виробництв. От дивіться, який самосвальчик цікавий. Так, я вже мало вам що покажу. То я вже показував. Дисковий плуг. Таблички вже нема з ціною, щоб сказати, що він коштує. От. Ман. О, 25 тисяч доларів. Самосвал. Не страшно. Ні? Такий манчик. Аванс. Дивіться, ще й кредит. 25 тисяч доларів такий самосвальчик. Прикольний. О, дивіться, ну. Миш прийшла теж, блін. Подивитися на техніку, що то за херня тут робиться. Хе. Так, ладно. Да, агрегати. Дивіться, ну йо. Поняли? Ви поняли? Коротше, що то воно виходить? Крутиться в землю, впихається і пирскає. Що? Похоже на то. Чи що? Да, точно, там є дірки, вон, бачите? В землю по чуть-чуть вноситься якесь добриво, як треба. Да. Тут-то, звісно, техніки всякої зараз. О, GBC. GBC. Гляньте. Який симпатичненький погрузчичок такий би додому, а? Народ. Такого здорового, звісно, не треба, а от такий манюсінький я би не відказався додому. Десь сніг відгорнути, зерно загрузити, а? Так. То все по GBC. GBC, GBC. Чи ні? Чи яке GBC? GCB, GCB, йоп, трастя мать, вибачайте, язик заплутався. Сьогодні ще нічого не пив, а вже щось. Та тут як надивився, тут п'янієш від того всього, що побачив і почув.
А? Народ. Ех, думаю, багато хто пожалів, що сюди не попав. Ех, ладно, що там вже причитати і причитати, стогнати і стогнати. Цікаво подивитися, цікаво послухати. Там вже в мене Деня заскучав. Вон Денис в машині сидить, бачите? О, ну, а дивіться, які хмари класні. Прямо як то, блін, тут взагалі якась така сопка, висота. Так. Так, я вже їсти хочу. Добряче. Тут було, звісно, годин зо 4 назад було дуже цікаво. Бачите? День поля називається. То скільки техніки сюди виперли, а? Так, ну що, йду я вже додому їхати. От. Так. Я думаю, напослідок клас буде самий класний, а?